Солдат Максим Кириленко загинув торік п'ятого серпня на Запоріжжі. Йому було сорок чотири роки. Довгий час бійця вважали зниклим безвісти. Військовий був родом з міста Пологи Запорізької області. На початку вторгнення разом із сім'єю евакуювався на Буковину. Солдат Іван Петруник брав участь у боях за Суми, а також служив на Авдіївському напрямку. Він загинув двадцять третього лютого на Запоріжжі. Бійцеві було сорок три роки. Василь Кирилюк мав звання старшого сержанта і служив у гранатометному відділенні. На службу чоловіка призвали двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він загинув двадцять другого лютого на Донеччині. Солдата Ігоря Кміта поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Іван Пилипик помер двадцять третього лютого у госпіталі від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було двадцять сім років. Солдата Григорія Крічуна поховали на Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях. Андрія Малованюка призвали до Зе Ес У торік у лютому. Солдат служив на Житомирщині. Помер першого березня у віці сорока двох років. Солдат Олександр Сторонський загинув другого березня внаслідок танкового обстрілу на Донеччині. Йому було сорок три роки. Солдат Іон Олар загинув четвертого березня на Донеччині. Йому було тридцять шість років. Солдату Івану Адамчуку було тридцять п'ять років. Військовий отримав важкі поранення на Запорізькому напрямку та помер третього березня в одній із лікарень Дніпропетровської області. У нього залишилась дружина та двоє дітей. Із солдатом Адріаном Пуліску попрощалися дев'ятого березня на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдат Віталій Єремійчук загинув у тридцять дев'ять років. Понад рік його вважали зниклим безвісти. Сергій Шевченко був сапером. Він загинув на Донеччині, коли разом з побратимами повертався з бойового завдання і потрапив під обстріл. Йому було двадцять дев'ять років. Старший солдат Руслан Гаврилюк отримав важкі поранення внаслідок танкового обстрілу. Лікарі не змогли його врятувати. Солдат Ярослав Клим загинув сьомого березня під час виконання бойового завдання на Донеччині. З ним попрощалися у селі Мілієве. Молодший сержант Руслан Івасюк загинув п'ятого березня на Донеччині. З ним прощалися у Кельменцях. Солдат Дмитро Клим загинув торік у лютому внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу на Донеччині. Олексій Гаврилін долучився до Зе Ес У торік у лютому, був стрільцем-санітаром. Чоловік загинув першого січня на Донеччині, йому було п'ятдесят років. Солдат Макар Цурцуман був сапером. Він загинув чотирнадцятого березня у Дніпропетровській області у віці тридцяти восьми років. Солдата Олександра Мацканюка дев'ять місяців вважали зниклим безвісти. Його поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців.
Солдат Михайло Голодніков загинув десятого березня на Запоріжжі. З червня минулого року він був стрільцем-санітаром. Василь Коваль до повномасштабної війни займався сільським господарством. У перші дні вторгнення долучився до Зе Ес У. Майже півтора року Коваля вважали зниклим безвісти. Чоловік загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Йому було тридцять вісім років. Сергій Допіряк був прикордонником та мав звання полковника. Загинув у віці сорока семи років. З бійцем прощалися у селі Круглик Хотинської громади. Солдат Дмитро Іліка загинув двадцятого березня на Донеччині у віці сорока чотирьох років. У нього залишилися дружина та син. Сержант Дмитро Ткачук помер шістнадцятого березня у медзакладі в Харкові. З ним прощалися у селі Комарівці. Солдат Дмитро Бідняк воював у складі штурмової бригади. На Донеччині чоловік отримав важке поранення та проходив реабілітацію у лікарні Києва. Помер чотирнадцятого березня у віці тридцяти трьох років. Молодший сержант Іван Романко загинув двадцять першого березня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Старший солдат Юрій Сливчук загинув в аварії в Києві. З бійцем прощалися в Довгопіллі. Молодший сержант Євген Волощук загинув під Бахмутом. Бійця поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Молодший сержант Дмитро Дущак воював понад півтора року. двадцять п'ятого березня боєць помер у лікарні у віці тридцяти чотирьох років. Раніше на фронті загинув його брат Андрій Кучмій. Солдат Віктор Борецький помер у госпіталі двадцятого березня. Бійця поховали у Мошанці.